А рік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Україна радянська. Брежнівський застій у своїй кульмінації. У Києві помирає відомий художник, шевченківський лауреат Микола Глущенко. У дев'яностих з відновленням української незалежності стане відомо про його співпрацю з ка де бе, а вартість картин шалено підскочить.
Він видатний художник, безперечно.
Я повторюю, саме розвідник, а не шпигун.
Ну що ж, давайте розбиратися. Розвідником, шпигуном чи просто інформатором був Глущенко. До речі, у розсекречених архівах у нього зовсім інше ім'я. Спочатку невиразний художник, а потім Ярема. Микола Глущенко народився на початку двадцятого століття на Дніпропетровщині, у місті Новомосковськ. Сьогодні, після повномасштабного вторгнення, ці топоніми у процесі деколонізації. Тоді як Микола Глущенко у юності пізнав тільки одну трансформацію – російсько-імперську. Не дивно, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому під час визвольних змагань в Україні він обрав білу сторону – добровольчу армію Денікіна.
Мені здається, що в той момент, коли він навчався в Юзівському комерційному училищі і потрапив до лав армії, я думаю, що в той момент він взагалі не мав особливого вибору якогось і не дуже міг ще робити якийсь свідомий вибір, бо йому було все ж таки тоді сімнадцять років в той момент. Потім події розгорталися дуже швидко. Армія була розгромлена, а він потрапив до табору інтернованих на території Польщі. І в той момент якби почалися перші його вже е, самостійні е, кроки, які були його вибором.
Глущенко втікає з табору для полонених. Часи важкі, довкола вирує тиф і голод. Глущенко теж захворів, але переборов хворобу і добрався до Берліну. Його вабила Берлінська королівська академія мистецтв.
Саме тоді, я думаю, що почалися оці моменти визначення, хто він такий, з ким він і яке відношення він має чи до е, цієї е, радянської держави, яка ще не була на той момент ес ер ес ер, чи до своєї батьківщини рідної України. І зрозуміло, що коли він опинився в оточенні Скоропадського, Смаль-Стоцького, то мова йшла про те, що він вибирав вже свідомо національний вибір. Спілкувався він також по можливості з українськими художниками, які були на той час в Берліні, і Бабій, і Перебійніс.
Як талановитий студент Глущенко вчиться у Берліні коштом діячів української еміграції, а саме гетьмана Павла Скоропадського. Юнак швидко обростає знайомствами і зв'язками. Та чи не найважливіше спілкування Миколи Глущенка пов'язано з письменником та першим прем'єр-міністром Української Народної Республіки Володимиром Винниченком. Це була дивна дружба, нерівна, затьмарена суперництвом. Винниченко, очевидно, заздрив молодості та таланту свого молодшого товариша. Той, мабуть, самовпевненості і бекграунду Володимира. Винниченко у своїх щоденниках часто згадує Глущенка або Глуща і його дружину Марію, і рідко коли без осуду. Коли Глущ упав і попсував руку, Маруся у жаху допитувалася у Кохи. Він не зламав руку? Він зможе працювати? Я кину його, як тільки рука в нього зламана. Такі почуття, розуміється, ще менше сприяють міцності шлюбу. У нього теж розрахунок на те, що вона продасть картини в Румунії, візьме гроші у батьків і зароблятиме капелюхами.
Якщо ми зосередимось на кучі багна на архівах ка де бе, то ми отримаємо велику, великий шмат багна в біографії людини. Якщо ми зосередимось на щоденниках Винниченка, то ми отримаємо позицію Винниченка. Я прочитав уважно його щоденники. І хочу сказати, що у Винниченка був, була одна людина, до якої він ставився поважливо, досить уважно і яку він любив. Її звали Володимир Винниченко. Тому, якщо ми будемо покладатись на щоденники Винниченка, то будь-яка особистість, а особливо та, з якою Винниченко товаришував багато років, вона не буде позитивною.
Глущенко не приховував свого бажання повернутися на батьківщину в Україну. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому він отримав радянський паспорт. Цей знаковий у його житті момент відбувся не без впливу Олександра Довженка, який на той час працював у радянському консульстві Німеччині.
Це сталося багато в чому завдяки не тільки тяги до е, батьківщини і бажання повернутися додому, він дуже хотів повернутися додому, але і все ж таки оточенню певних людей. Першим я б тут поставив Олександра Довженка, який дуже романтично ставився до цих революційних перетворень, до створення молодої радянської держави. І це спілкування якось надихало і Глущенко, і він, мені здається, почав клопотатися про радянське громадянство ще двадцять третього року.
У січні тридцять першого художник написав листа до Всеукраїнського товариства культурних зв'язків з пропозицією організувати у Харкові та Києві художню виставку картин українців-емігрантів, які проживали в Парижі. На цей лист звернуло увагу Де Пе У і почало збирати інформацію про Глущенка. Підсумовуючи всі відомості про Глущенка, ми робимо висновок про доцільність його вербування. За низкою матеріалів переговори з ним можуть мати успіх. Необхідно зазначити, що Глущенко має великі зв'язки серед української еміграції у Парижі, і численні роз'їзди його Європою дають можливість викликати його для переговорів у Берлін або інше зручне місце. У цих таємних дописах ми не знайдемо характеристики персонажа, оцінки його моральних якостей. Ми не можемо з упевненістю сказати, які саме мотиви рухали Глущенком, аби підписати угоду з секретними службами ес ер ес ер.
І коли кажуть, що я вже чув всякі такі якби інформацію, що це було продиктовано якимось ще й матеріальними інтересами, я не думаю, що Глущенко приймав найважливіші рішення в своєму житті, базуючись на, базуючись на матеріальних інтересах.
Так чи інакше, у тридцяті роки матеріальне становище Глущенка суттєво покращилося. Живе в Парижі, пише серію портретів французьких друзів ес ер ес ер, письменників Ромена Ролана і Анрі Барбюса, керівників французької комуністичної партії. Бере участь в оформленні радянських павільйонів на різноманітних виставках. А це все добрий заробіток, гроші легалізовані за сприянням спецслужб. Поза тим, Глущенко ретельно збирає інформацію про емігрантське середовище. І про ерцгерцога та полковника Легіону українських січових стрільців Василя Вишиваного, і про одного з засновників ОУН Дмитра Андрієвського, і, само собою, про Володимира Винниченка. Констатовано пропажу ще двох щоденників за двадцять сьомий і двадцять восьмий роки. Підозріння впало на Глущенка. Ніхто, крім нього, не міг цього зробити. Ні одна душа до записних книг не могла підступитися. Він під час перевозу меблів був в кабінеті, очинив стола і вкрав. Для чого? Щоб дати ге пе у. п'ятнадцятого липня тридцять п'ятого. Володимир Винниченко. В останній рік свого перебування в Європі Глущенко нервово виснажений. Він відчуває, що викликає підозри не лише у друга Винниченка, але й у французьких спецслужб. Врешті керівництво ен ка ве ес дає добро йому повернутися додому в ес ер ес ер. Він перетинає кордон разом з дружиною Марією. Москва, рік тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. З усіх радіоточок лунають хвалебні гімни сонцесяйному Сталіну, а передовиці газет вимагають лютої смерті усім ворогам країни Рад – троцькістам, буржуазним націоналістам і решті шкідників.
Лише уявіть собі, Глущенко, який звик до богемного життя, кав'ярень, дансінгу, свободи пересування. Наприклад, сідаєш у потяг в Парижі, а виходиш у Берліні, Ліоні, Ніцці та будь-де. А тут ти можеш сісти, ну, в кращому разі, в трамвай.
Я думаю, що повної інформації, не то що повною, а навіть приблизної інформації про те, що відбувалося в Радянському Союзі, у Глущенка на той час не було.
Тим паче, шляху назад не було. Він мусив змиритися і прийняти радянську реальність, і навіть не українську, яку він так прагнув у Берліні та Парижі, а російську.
Це було продиктовано його керівництвом саме силових структур, які бажали його бачити десь поближче до центру так званого. Житло йому надали в Москві аж дев'ять квадратних метрів на вулиці Біговій. І він там мешкав з дружиною і сином от в цій квартирі, про що він навіть доповідні писав.
Я дев'ять років працюю в радянській розвідці. Маю широке знайомство, як в ес ер ес ер, так і за кордоном. Моя професія художника значно полегшує мою працю. Я впевнений, що використовуючи свої дані, я зможу розширити свою діяльність і бути ще більш корисним радянській розвідці. Проте є паралізуюча перешкода – це відсутність житлової площі. Я, дружина і дитина живемо в кімнаті на дев'ять квадратних метрів. Тим часом наближається тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Маховик сталінських репресій набирає обертів. У Глущенка боротьба за виживання. Інколи він буквально ходив по лезу ножа, як, наприклад, у Києві. Він поїхав на зустріч з українськими митцями, звісно, з дозволу ен ка ве ес. У Москву натомість полетіла депеша більш дрібного агента, що Глущенко – шпійон і ворог народу. Глущенку тоді пощастило, а от автору доносу – ні. Його ліквідували як провокатора. Могло ж бути навпаки. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. У Москві. Молотов та Ріббентроп підписують пакт про ненапад, а паралельно секретні документи про поділ Європи. Між двома агресорами мир, дружба і культурний обмін. Зокрема, планується виставка декоративного мистецтва ес ер ес ер у Берліні. Один з організаторів виставки – Микола Глущенко.
Є дві іпостасі Глущенка в цьому відношенні. Перша іпостась розвідник. І в цій ролі він і багато креслень всякої військової техніки привіз до Радянського Союзу ще коли жив у Франції. І оцю знамениту Записку написав доповідну про підготовку Німеччини на, на, про напад на Радянський Союз десятого червня сорокового року. На столі у Молотова ця була доповідна, і там була резолюція Сталіну лічно в руки. Завдяки чому ми знаємо, що Сталін отримав цей папір.
Секретні служби ес ер ес ер недарма обрали Миколу Глущенка. У період еміграції він був найбільше пов'язаний саме з колом гетьмана Скоропадського, яке, в свою чергу, мало зв'язки з німецькою владою, зокрема з гітлерівським міністром Альфредом Розенбергом. Усією науково-видавничою працею в інституті займається професор Кузеля, гетьманець, діяч української громади в Берліні, пов'язаний з бюро Розенберга. В розмові з нашим джерелом з приводу німецько-українських планів у відношенні радянської України останній сказав: «Я маю відношення до німецької верхівки і кажу прямо, війна за Україну буде». Сталін отримав від Глущенка не тільки цінну інформацію, але й цікавий артефакт – творчий доробок Адольфа Гітлера. Ходили навіть чутки, що фюрер нацистської Німеччини особисто був присутній на виставці і власноруч подарував Глущенку альбом своїх акварелей.
А він мені розповідав, значить, свої історії. Зокрема, він каже, в сороковому році мене післали до Німеччини. Ну, тоді дружба була між кунаками і абреками, та Сталін, Гітлер. Там виставка була народного українського мистецтва, і його післали як, знавця мов, і він німецьку знав добре, і французьку. На виставці, значить, я там походжаю, а раптом, на це мені він розповідав, тепер все спростовують. Дивлюся, йде Геносе Гітлер на цю виставку. А, а теперішні кажуть, ні, прийшов Ріббентроп. Ну, я кажу те, що мені розповідав Глущенко.
А от що стосується Гітлера, його там не було точно в той момент. Альбом своїх акварелей він передав точно Глущенку. Передав він не оригінали, як дехто вважає, а ясно, що книжку з друкованими репродукціями. І була там така ситуація, про яку згадують навіть в архівах ка де бе, це є, що Ріббентроп запитав Глущенка, чи не хоче він отримати автограф Гітлера на цю книжку. Глущенко стояв, як кажуть, з старшими товаришами поруч зі своїми. Цього нема вже в архіві ка де бе, це з таких аналів сімейних. І повернув голову до одного з радянської делегації, з голови радянської делегації, запитав, що робити. І той сказав: «Бери, як дають».
І тоді Глущенко сказав ось цю дуже красиву фразу, що е, фюрер дуже зайнятий, я думаю, що ми не будемо турбувати, і дуже дякую вам.
Через рік гітлерівська Німеччина напала на ес ер ес ер. Відомо, що Сталін важко це пережив. Він до кінця не вірив у напад. Тому інформація агента Глущенка і пізніше Ріхарда Зорге була безкорисною. Щоправда, альбом акварелей фюрера Глущенку повернули.
Потім була така напружена ситуація, коли постукали в, в двері Глущенка в його квартирі московській. Він не дуже був радий, коли стояла людина в формі біля дверей, бо він не розумів, що відбувається. Але людина мовчки передала пакет, і е, цей альбом повернули Глущенку. Потім цей альбом був весь час у Глущенка в домі, а зараз він знаходиться в одній родині, я знаю в якій, але вони не дуже, не дуже хочуть е, про це розповідати, так що він в Києві знаходиться, цей альбом.
Рік тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Звільнення Києва від німецької армії. У понівечену постокупаційну столицю приїжджає Микола Глущенко. Йому нарешті дозволили повернутися в Україну.
З іншого боку, після сорокового року він вже не був розвідником, ну тобто не мав таких відповідальних завдань. Він якби залишався розвідником, але таких відповідальних завдань не мав.
Київ поступово відбудовується. Микола Глущенко майстерно фіксує епоху на своїх полотнах. Вулицю Городоцького, колишню Карла Маркса, перехрестя Володимирської та бульвара Тараса Шевченка.
Він видатний художник, безперечно. Художник з витонченим смаком. До речі, він же ж все-таки з Парижа приїхав сюди.
Микола Глущенко мешкав ось у цьому будинку на Володимирській, чотирнадцять у центрі Києва. Зовсім поруч з господарями своєї душі, цитуючи Фауст Гьоте. Бо за кілька кварталів звідси, на Володимирській, тридцять три, зараз міститься ес бе у, а на той час містився Комітет державної безпеки. І саме на цю структуру продовжував працювати Микола Глущенко, він же Ярема. Рік тисяча дев'ятсот сорок шостий. В країні починається нова репресивна кампанія, яка найбільше зачепила саме творчі кола. Її натхненником був номенклатурний Ц Б та один з організаторів великого терору у тридцять сьомому — тридцять восьмому Андрій Жданов. У Києві наслідки Ждановщини також болісні. Їх на собі відчули і художники, і особливо письменники. Максим Рильський, Володимир Сосюра, Юрій Яновський.
Зустрів на вулиці Яновського. На моє запитання, як життя, відповів «майже мертвий». Розгублено та сердито говорив, що немає ніякої можливості працювати письменником, що ці постанови ставлять хрест на творчості. Цю секретну цидулку про настрої серед українських митців, зокрема письменника Юрія Яновського, надіслав агент Ярема, тобто Микола Глущенко. Досліджував він і кола художників.
Він мусив робити якусь аналітику. Тобто час від часу, оскільки він займав досить високі посади в спілці художників України і їздив на, на всякі з'їзди там до Москви, його просили е, видавати якусь аналітику того, що відбувається в художніх колах. І ось це найбільш така, ну, вразлива сторінка в його біографії, тому що він вимушений був, був писати і про своїх колег, і про молодих художників, які виходили. Там є неприємні моменти деякі, бо є деякі художники, імена яких ми знаємо, досить талановиті, яких він з різних причин не дуже схильно до них ставився.
У розсекречених архівах є також таємний допис Яреми про висловлювання Олександра Довженка, в якому кінорежисер дуже прихильно відгукується про Володимира Винниченка, а також єврейські заміри від Глущенка. Адже на межі сорокових-п'ятдесятих відбувалися сталінські репресії проти сіоністів. Щоправда, подібну аналітику Микола Глущенко подає доволі нейтрально.
Він ніколи не писав, що це враг народу, що його треба там заарештувати, розстріляти.
тисяча дев'ятсот шістдесяті. Період українського відродження торкнувся і Миколу Глущенка, адже він довгий час стримував свій творчий потенціал.
А потім вже от плюнув на всі ці заборони, вже е, кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років, і став малювати е, яскраво, фовістично, з французьким шармом, але й з виходом в українське народне мистецтво. Вийшов якийсь колорит надзвичайно оригінальний.
В українському відродженні Миколи Глущенка є свої нюанси, адже він і далі писав свою аналітику. У шістдесят четвертому був по-варварському розтрощений сумнозвісний вітраж Тараса Шевченка, над яким працювали молоді художники-монументалісти Алла Горська, Людмила Семикіна, Опанас Заливаха, Галина Севрук. Агент Ярема мусив відреагувати. Проте відчувається, що у шістдесятих Глущенко вже з великою неохотою подає інформацію до структур ка де бе.
Як би там не було, але факт знищення діє тягуче, і цьому можна було б запобігти.
Я думаю, що ідеалів в віці там років шістдесят, скажімо, а там і старше, навряд чи вони були. Він був дуже досвідченою людиною, і він був досить розумною, дотепною людиною. Я думаю, що він все розумів, що відбувається. Він як Уліс, який весь час чогось уникав і кудись збігав.
Глущенко заповів знищити чимало своїх соціалістичних робіт, які вважав відверто слабким. Що ж, була б його воля, мабуть, захотів би знищити і архіви, в яких є донесення Яреми. Але селяві. Дехто називає Глущенка українським Джеймсом Бондом. Я не схильний так вважати, тому що не був він ні Бондом, ні українським. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!